Вітання, друзі! З вами Майя.
І Рома, і сьогодні з вами постійні і улюблені програма «Рожеві окуляри». Нам приємно бути знову з вами.
Майя, можна в тебе дещо запитати?
Ні.
Е, а чого? Я ж вроді все добре зробив.
Можливо, але ні.
Тоді в чому справа?
Я просто вчусь казати людям ні, але здається, що ще трошечки не до кінця правильно це роблю.
Ну ти ж розумієш, тут треба підібрати момент. Хоча не засмучуйся, адже сьогодні ми саме про це і поговоримо.
Так, друзі, сьогоднішній випуск буде, сподіваюся, не тільки для мене цікавим, але й для вас. Залишайтеся з нами. Ну що ж, друзі, сьогодні ми поговоримо з вами про одне із найважчих слів у моєму житті – слово «ні». Рома, от чи важко взагалі тобі казати це слово людям і відмовляти їм, коли вони в тебе про щось просять?
Знаєш, хочеться сказати слово «ні», але по факту це слово «так». Мені важко відмовляти людям, тому що людина до тебе телефонує така: Рома, тобі треба з сьомого по дев'яте бути десь в Івано-Франківську і знімати щось. І тобі якби складно, ти розумієш, що ну ти не виходить ніяк, але ти такий, ну добре, я поїду. Важко відмовляти людям, тому що вони тебе просять, і ти хочеш зробити їм приємно, але з іншої сторони розумієш, що це якби гірше тобі, але ти все одно не хочеш їх розчаровувати, ти хочеш їм допомогти. Оця любов до людей іноді приводить в кут загнаний, просто ти приходиш в загнаний кут, і все. Ну і тоді треба з нього якось вибиратися. Тому важко людям відмовляти, але іноді це треба робити.
Недавно я навіть зрозуміла, що у будь-якому випадку, в будь-якій ситуації, навіть коли ми кажемо так, десь точно звучить ні. Що я маю на увазі під цим? Коли ми кажемо так іншим людям на їхні прохання, ми кажемо ні на всі свої власні бажання. І тому, якщо перефразувати це, коли ми кажемо ні людям, які нас про щось просять, ми автоматично кажемо так собі і власним бажанням. Думаю, друзі, ви вже неодноразово чули цю фразу. Якщо ви не будете працювати над реалізацією своїх власних мрій, хтось вас однозначно найме, щоб працювати над їхніми.
Майя, а от як ти думаєш, як можна правильно і коректно відмовити людям?
Мені здається, а, у будь-якому випадку, якщо людина чекає на відповідь «так», будь-яка ваша відповідь не буде звучати для неї хорошою і приємною. Однак найважливіше просто показати, що ви, як і людина, яка має свої межі, має свої цінності і свій власний час, який вона цінує, має на це право. Доки ви даєте собі оце право на «ні», доти і інші повинні із цим погоджуватись. Тобто дуже багато чого залежить від вас. Але я знаю, що у моєму житті я довгий період казала тільки так, на будь-яке питання, на будь-яку пропозицію, прохання.
І я настільки сильно вигорала весь час, постійно, що я зрозуміла, це єдиний спосіб, коли ти можеш подобатись людям. Коли ти кажеш так на будь-що. Однак варто зрозуміти, ви не подобаєтесь людям, ваші відповіді їм подобаються. Те, що вони можуть вас використати, ось що їм подобається. Тому розумійте, коли ви кажете людям «ні», це відсіє багатьох людей з вашого оточення. Однак це залишить вас живими, здоровими, як і морально, так і емоційно, і фізично.
Друзі, ми говоримо сьогодні про вміння казати «ні». Давайте розглянемо, про що каже психолог Оксана Зверева. Невміння говорити «ні» найчастіше проявляється через невпевненість у собі та низький рівень самоцінності. Власне, самоцінність – це емоції стосовно себе, прийняття та розуміння себе. Те, наскільки я себе люблю, поважаю, вважаю гідним, незалежно від всіх своїх досягнень або думки оточення. Якщо в людини відсутня самоцінність, як наслідок порушуються взаємини зі своїми межами, або їх зовсім немає, або вони малопомітні оточенню. За адекватного рівня самооцінності ми здатні об'єктивно оцінити ситуацію, зважити варіанти і за необхідністю відмовити прохачу без почуття провини.
Однією із причин, чому ми не можемо казати «ні», це тому, що, можливо, ми належимо до так званих недолюблених дітей. Дітей, які постійно прагнули бути добрими з усіма, щоби заслужити цю любов, аби догоджати усім. У таких дітей не сформувалася базова довіра до світу і самоцінність. За цим можуть ховатися такі переконання, як «мене люблять тоді, коли я добре поводжуся», «мені треба старатися, щоб мене похвалили». За адекватного рівня самоцінності ми здатні об'єктивно оцінити ситуацію, зважити варіанти та за необхідності відмовити іншому проханні, без почуття провини. Однак недолюблені діти часто не можуть цього зробити.
Відмовляти – це нормально, ми маємо повне право на це. Також, щоб перевірити себе, можна подивитися, чи не страждають систематично інші сфери життя. Наприклад, керівник постійно навантажує роботою, через що я часто затримуюсь на роботі, пропускаю тренування, зустрічі з друзями, менше часу приділяю чоловікові, ну або тощо. Однією з ознак можуть бути й психосоматичні прояви – мігрені, безсоння, підвищена знервованість, апатія, плаксивість, ну або тощо.
Рожеві жарти.
Треба вміти казати «ні». От, наприклад,
Ви хочете цей шматочок торту?
«ні». Мені, будь ласка, два шматочки.
А зараз, друзі, важливо нам все ж зрозуміти, як правильно та екологічно казати це слово «ні». По-перше, звертайте увагу, коли ви кажете це «ні» і як інші люди реагують на нього. Звичайно, в нашу пам'ять врізаються моменти, коли вони дуже агресивно реагують на вашу відмову. Однак варто зізнатися, що найчастіше людям байдуже, і вони справді з легкістю можуть знаходити іншим заміну. З іншого боку, варто також зрозуміти, що коли ви кажете чітке «ні», ви звільняєте людину від додаткових проблем. Адже якщо ви вагаєтеся з вашою відповіддю «так», і одного моменту ви все ж скажете те тверде «ні», про яке ви мріяли з самого початку, ви створите для людини додаткові проблеми. Тому, будь ласка, полегшуйте чиє життя і своє життя цим твердим і виваженим «ні».
Випрацюйте політику. Не ту політику, яка політика. А зараз ми вам розповімо, про яку ми говоримо. Ми знову повернулися до питання особистих кордонів. Коли ви живете за своїми принципами, приймати рішення стає набагато легше, і люди з більшою ймовірністю будуть поважати вашу відповідь. Крім того, якщо це буде вашим постійним правилом, набагато менше шансів, що ваші відмови будуть для когось образою. Наприклад, якщо друг просить вас позичити йому грошей, а ви не хочете цього робити, ви можете відповісти «так, вибач, але у мене є правило не давати в борг нікому».
Також, друзі, старайтеся виграти час. Коли ви відчуваєте, що на вас тиснуть, не піддавайтеся, вигравайте час, звільніться від цього тиску. Ви матимете в такий спосіб можливість заспокоїтися і оцінити, чи дійсно ви хочете погодитися. Ми насправді дуже схильні завжди погоджуватись, адже це легше. В такий спосіб ми швидше вирішимо проблему. Але чи справді ми її вирішуємо? Тому запам'ятайте собі декілька наступних фраз. Мені необхідно поговорити з чоловіком або дружиною, партнером чи партнеркою, щоб переконатися, чи немає у нас планів на цей день. Мені необхідно подумати, я дам вам знати пізніше. Я перетелефоную вам через декілька хвилин. Не запитуйте про це, а стверджуйте.
Ну або ж, друзі, ви можете стати зламаною платівкою. Для початку скажіть, що ви нічим не можете допомогти, і постійно повторюйте свою першу відповідь. Не зліться і не підвищуйте голосу. Просто спокійно повторюйте одне і те ж, поки співрозмовник не втомиться. Будьте обережні, не відповідайте прямо і не вступайте в дискусії з приводу доводів опонента. Якщо ви будете наполягати, прохач не зможе змусити вас змінити позицію. Важливо, щоб ви не вступали ні в які переговори. Це нова для вас територія. Не дозволяйте втягнути вас в стан переговорів. Дає шанс, що ваша стара звичка догоджати візьме гору, і в підсумку ви скажете «так», навіть якщо не хотіли цього робити. Техніка зламаної платівки ефективна з продавцями, але холодна щодо близьких людей.
Казати ні, друзі, це нелегко, але дуже важливо. Адже погоджуватися на все, що вас просять, може бути для вас шкідливим. Краще обдумати кожну пропозицію, аніж легковажно погоджуватись на все.
Нехай ці поради хоч трішки допоможуть вам ввічливо, спокійно відмовляти людям. І ще раз нагадуємо, казати «ні» – це нормально. Але зараз ви можете сказати так і зайти до нас в телеграм-канал, щоб послухати інші наші розповіді і те, що ми думаємо. Тому, друзі, з вами була, як завжди, Майя.
І Рома.
Па-па!
Па-па!
Чи знаєш ти про ту любов, що звільнить від усіх оков, що довго терпить і не спить, не заздрить навіть і на мить? Любов, любов, любов не величається, любов не надимається, вона до гніву не впаде, така любов вірить в усе. Знову любов, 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 що віддає, любов, що віддає.
Любов, що віддає, любов, що віддає.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.